Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах, я живу в Лісабоні вже більше 10 років і весь цей час розповідаю про Португалію на цьому каналі. Якщо ви плануєте переїзд до Португалії, зайдіть на мій сайт withportugal.com, там вже більше 500 корисних статей для тих, хто планує переїзд сюди. А ще там юрист, бухгалтер, спеціаліст по крипті, персональний асистент і ріелтори майже в усіх регіонах Португалії. Тобто насправді корисно. Отже, декілька тижнів тому я купив ось цей будинок під реставрацію. Це вже друге відео. Якщо ви не дивились перше, подивіться за посиланням в описі. Якщо ви дивитесь це відео через декілька місяців після його публікації, скоріш за все, в описі є посилання на інші епізоди з цієї серії відео. Пройшло 3 тижні з моменту купівлі цього будинку, і я хотів би показати певний прогрес і розказати про плани на наступні тижні. Пішли, щось покажу. Коротше, ти бачиш, повибивали вони вікна. Це вікна були замуровані. В цьому будинку ніхто не жив 15 років. Відповідно, колись тут були вікна, потім їх замурували, щоб туди не залазили. Ніхто нічого не робив, але хтось закинув сумку, бачив? А тут, бачиш, почали бити камінь. Тут буде водопроводний щиток. Ось тут намалювали, води немає в будинку і немає електроенергії. 15 років ніхто не жив, відповідно, не було електроенергії 15 років. І зараз якось непросто підключити її. В коментарях писали з приводу цього, щоб ми відновили ці двері, але вони дуже тонкі. Скоріше за все, ми спробуємо зробити нові двері такого плану, але щоб вони були функціональні. Ну, типу, треба зрозуміти, що це ж не тільки проект для душі, це ж проект комерційний також. Тобто тут має бути замок, якісь ці двері мають виконувати функції, типу, щоб люди сюди не могли пробратися, якісь грабіжники, щоб вони тримали тепло, все інше. Ну, спробуємо. Михайло зі столяром зв'язався, має прийти оцінити, скільки будуть двері коштувати. Там в коментарях писали, щоб ми показали, рум-тур зробили. Я зроблю такий рум-тур, який я можу зробити в рамках цих умов. Коротше, це нульовий поверх. Тут була колись кімната. Одна кімната. А це друга кімната. Напевно, це була столова. Бо тут кухня. На кухні ж ніхто не обідає. Ну, точніше, стола немає на кухні. Але дуже дивно, що такі маленькі кімнатки тут. І ось кухня.
Чи це не кухня? Що це таке? Ну ми думаємо, що це кухня. Тут у нас задній двір такий. Минулого разу ми його трішечки показали. Але тут є туалет, туалет, умивальник, біде. Оце десь там б'ють стіну, і там будуть лічильники. Оце ще двері. Ось ці вікна вибиті. До речі, тут шафа якась. Що це воно тут таке було? Будинок з привидами. Ну, оце такий перший поверх. Потім ось тут дуже такі стрімкі сходи. Дуже стрімкі на... Ну, типу, по-нашому на другий поверх і на третій. Пішли на третій зразу. Дуже стрімкі сходи. Такі зараз не можна робити по нормативам. Але ми їх будемо відновлювати. От якраз столяр приїхав. Точніше, столяр приїде і оцінить, що тут треба робити. Тут вся підлога прогнила. Тут абсолютно пустий простір. Є два вікна. Буде студія з кухнею, з двохспальним ліжком і туалетом з душем. Тобто люди будуть тут окремо жити. Оцей простір буде окремо здаватися як житло для двох, наприклад. Або туристів, або на довгий термін. Можливо, зробимо в даху ще вікно. Не знаю, думаємо. Наступного разу будемо запрошувати українців, які займаються встановленням пластикових вікон тут, в Португалії. Ну, ПВХ, вікон ПВХ. В тому числі вони вставляють вікна в дах. До речі, якщо вас цікавлять вікна, двері з ПВХ в Португалії, всі контакти Михайла, всіх партнерів, які будуть в цьому проєкті, вони будуть в описі до цього відео. Тут теж всі вікна вже побиті, розвалені. От Артем, дизайнер, приїжджав, щоб надихнутися, перейнятися атмосферою цього будинку і сказав, що по відео не було такого враження, такої старини. Типу, тут насправді набагато все старіше і в гіршому стані, ніж могло здатися. Типу, ви там в коментарях пишете також, що от треба відновити там якусь штуку, а її неможливо відновити, бо воно все трухляве. Ось. Бачиш? Отаке дерево. Та як його відновити? Його тільки можна І очки можна з нуля зробити. Показуємо, що тут на другому поверсі. Тут якась маленька кімнатка, я не знаю, що це таке. Але така маленька кімнатка. Ось велика кімната, відносно велика кімната. Тут двері ще в одну кімнату. Теж малесечку таку. Дуже-дуже маленьку. Не знаю, тут може 6 метрів квадратних. І ще одна ось тут 4 метри квадратних. Я не знаю, як це в таких кімнатах могли жити, чи в них не жили. Може, це комора якась. І ось це схоже теж на кухню. Тут обережно, бо знизу підперті ці балки, пам'ятаєш? Розтяжки ці. Не знаю, вдасться нам передати цей простір чи ні, але ось таке. Обережно, обережно. Двері. Там хтось писав, що це гріх великий такий, викидати такі двері. Але вони як двері в шафу майже. Можливо, щось з ручками можна буде зробити, але так як це треба всім тримати в голові ідею, що це комерційний проект в тому числі. Тобто ми спробуємо не втратити атмосферу цього будинку, але це комерційний проект, який має бути логічним. Двері спробуємо також зробити зі столяром нові двері, і будуть такі ручки з електричним кодовим замком, щоб кожен турист міг собі ввести код і зайти в свою кімнату. Тут штукатурка. Дивилися, була, знаєш, яка ідея? Була ідея зняти цю штукатурку, подивитися, який там камінь, і, можливо, в дизайні використати той камінь. Або зняти штукатурку і обкласти тут камінним таким, не камінним, а з камня така, типу, як плитка. Ну, то, точніше, камінь такий плоский, і викласти, знаєш? І буде прикольно. Не знаю, ну це Артем, дизайнер, буде думати, будемо малювати. До речі, на проєкті буде дизайнер, тому, по ідеї, ми не маємо, як це сказати, ну, прям дуже погано реалізувати його. Як мінімум будемо бачити, що в нас на папері, і рухатись в цьому напрямку. Коротше, все дуже страшно виглядає поки що. Ось ці вікна так само. Артем каже, щоб ми по мінімуму використовували пластик. Але не знаю, як ці вікна. Ну, так само має бути якась cost-effectiveness, як то кажуть англійською. Щоб воно було функціональне і щоб воно коштувало не 2000 євро одне вікно.
Ось таке виглядає, як купа роботи ще. Михайло каже, що ще місяць вони будуть тільки бити це все. А потім декілька місяців будуть класти підлогу.
Підлогу познімали, щоб проаналізувати, які ці балки, да, і...
Балки? То що з ними, треба міняти чи ні?
Звісно.
В сенсі, всі балки треба міняти?
Ну, не, та будемо міняти по-любому, там через одну не будемо вибирати, цю міняємо, а 10, допустимо, 10 не міняємо, одну міняємо. Вже якщо буде міняти, то, звісно, що все підряд.
А це ви засипали там, чи це...
Це, що ми били, потолки знімали, ну, та будемо засипати, да, щоб не вивозити, тільки дерево заберемо, а штукатурка лишиться. Завеземо потім, ну, слой гравію, так як положено, і зробимо стяжку, утеплення і стяжку. Що ми поли зняли? Штукатурку будемо зверху починати збивати, вона буде падати сюди.
Угу.
І да, зекономить багато часу, чим потім все вручну це робити.
Угу.
Потім, звісно, прийде електрик-каналізатор, він зробить розводку собі, що тут треба, і ми потім стяжку зробимо і пішли вверх міняти слідуючий етаж.
Ну, якщо відверто, то трішечки страшніше навіть, ніж мені здавалося в перший раз. Ну, типу, здається, що тут почати і не закінчити. Але у нас хороша команда, я думаю, що ми все зробимо і все буде добре. Я говорив з Андрієм, з Іриною, які вікна роблять тут, в Португалії. Які ми можемо вікна зробити туди. І вони мені вислали адресу схожих вікон, таких типу під дерево, які вони робили в схожому будинку. Зараз треба буде поїхати подивитися. Десь тут ось 300 метрів ще вздовж берега. Зараз ми десь на цю парковку станемо, напевно, і підемо пішки. Оце вони, напевно. Ну, вони не виглядають погано. І, в принципі, я розумію, про що говорили, щоб ти побачиш, вон вікно на провітрювання, тільки те, що воно жалюзями закрито, то не зрозуміло, як воно виглядає. Але виглядає непогано, як на мене. Угу.
А це вже я приїхав додому і в себе в студії, в Каркавелоші, вирішив записати цю частину відео. Справа в тому, що декілька днів тому я зустрічався з одним українцем, хлопцем, до речі, волонтером з батальйону «Госпітальєри», який їздить в Україну на ротацію звідси з Португалії. І він мені розказував, що разом з іншими партнерами вони реалізовували декілька проєктів. Він подивився моє перше відео і каже, типу, ну, я дуже радий, що ти такий натхненний і з таким ентузіазмом вриваєшся в цей проект, бо, типу, в нас вийшло все трішечки не так, як ми собі планували. І я вирішив, що є сенс про це трішечки поговорити, тому що, можливо, моє те перше відео виглядало дуже таким яскравим і наче як все супер круто. Тому насправді це не так, і як і в будь-якому проєкті є свої виклики. Єдине, що я сприймаю ці виклики як частину процесу. Якби для мене важливий сам поступовий етап розвитку цього проєкту, а не кінцева ціль. Зрозуміло, що кінцева ціль також важлива, але в мене немає задачі зробити проєкт і, наприклад, швидко щось заробити. Коли ми реалізовували купівлю цього будинку, процес тягнувся майже 5 місяців. І в якийсь момент я подумав такий, трясця, чого воно все так, чого все з проблемами? А потім буквально в ту ж секунду я подумав, ну, а для чого взагалі це все? Це саме для цього і є все. Для того, щоб реалізовувати проект, для того, щоб зустрічати ці виклики і проходити їх. Тобто для мене особисто, відверто, набагато важливіший процес, ніж кінцевий результат. Хоча я знаю, що кінцевий результат буде успішним, тому що я усвідомлюю свої сильні сторони і знаю свої слабкі сторони. На цьому проєкті я задіяний там на 1, 2, 3, може, відсотки. Інші 97-99% роботи роблять люди, які мають інші сильні сторони. І я знаю, що все буде непросто. У нас постійно будуть якісь виклики, щось постійно буде зриватися, але ми готові до цього. І, типу, у нас стоїть ціль зробити проект до 1 січня 2026 року, але якщо він не реалізується до 1 січня 2026 року, нічого страшного не відбудеться, окей, реалізуємо до 1 лютого 2026 року. Якщо доведеться перенести на 1 серпня, теж нормально. Але ми націлені зробити його за 8 місяців. Це супер амбіційно, і в цьому заключається цей драйв підприємницький. В тому, що ти ставиш собі амбіційну ціль і рухаєшся до неї.
Якщо щось не вийде, це теж нормально. Наразі я тут собі підготував декілька викликів, з якими вже довелося зустрітися. З вами поділюся, щоб ви не думали, що це можна приїхати просто і у вас так само все вийде. Я не кажу, що мені щастить, чи я там вмію робити щось, що не вмієте робити ви, але деякі моменти довелося все-таки пройти для того, щоб досягнути результату, який ми маємо на сьогодні. Перше – це ціна купівлі – 123 тисячі. Ну, продавці хотіли за 127, ми сторгувалися за 123 і підписали договір куплі-продажу через 4,5 чи 5 місяців. Зайдіть на Ідеалішта, відсортуйте по локації Фігейра да Фош, будинки, prédios. Подивіться, чи можна зараз, через місяць чи через півтора місяці після того, як ми підписали договір куплі-продажі, знайти щось дешевше, ніж там 150, можливо, навіть 200 тисяч. Як це вдалося? Спрацював комплекс факторів. В першу чергу, я думаю, що моє вміння взаємодії з людьми. Хороші відносини з ріелтором, хороші відносини з продавцем. Ну, тобто, ми зразу сформували гарні відносини, і він погодився чекати. Типу, це всі можуть зробити, але інколи я чую історії, як українці приїжджають реалізовувати якісь проекти тут і намагаються вести бізнес так, як звикли в Україні, в плані ставити такі жорсткі умови і ставити контрагента в умови, коли в нього немає вибору, або вибір дуже обмежений, вимагаючи найкращих умов для себе. Моя життєва практика говорить, що на довгій дистанції такий підхід не реалізується. І ось в цьому конкретному випадку 127 була ціна в оголошенні, більше того, було оголошення і за 130. Коли при першій розмові мені ріелтор каже 135. Я кажу, чекайте, чекайте, я вам дзвоню по оголошенню 130, я бачив оголошення за 127, а ви мені 135 називаєте? В результаті ми змогли домовитись про 123. І власник чекав 4,5-5 місяців. Як на мене, це малесенька перемога. Друге – це фінансування. Банк не хотів кредитувати такий об'єкт. Відповідно, в якийсь момент я навіть подумав, що треба відмовлятися від нього, бо де я візьму 123 тисячі? Ну, тобто в мене немає грошей. Ну, типу, якісь там тисяча, 2, 3, 5 в такому плані. Можна десь акумулювати, але це не сотні тисяч. Ідея була в тому, що банк профінансував 90%, типу, як для житла для власного проживання. Банк місяць про це думав, оцінка йшла і все інше, і в результаті сказали, що ми не будемо це кредитувати.
І в першому відео я сказав, і я згадав, чи якось там, і я подумав, що в мене є інша нерухомість. Справа в тому, що ти не можеш взяти під іншу нерухомість таку суму кредиту. Банк може дати кредит на купівлю нерухомості. Відповідно, треба було, ну, ми зробили таку операцію, що ми викупили нерухомість з власності нашої юридичної компанії. Тобто фізична особа взяла кредит для того, щоб купувати нерухомість в юридичної компанії. Так сталося, що ця юридична компанія належить нам. Це неочевидний такий був варіант. Тобто в процесі роздумів, взаємодії з банком, з ріелтором, в процесі пошуку якихось варіантів виникла така ідея, ми почали рухатись в цьому напрямку і реалізували. Це коштувало нам там близько 5 тисяч євро, тому що транзакція купівлі-продажу, вона оподатковується. Розумієте, я це все не можу розказувати, тому що я натхнений проектом і, типу, всі оці такі проблеми, я не бачу їх проблемами, я бачу це частиною процесу. От вчора мені прораб, вони там вже розібрали півбудинку, ну, чи майже півбудинку, він каже, там все-таки протікає дах, треба буде щось робити. Світло не могли підключити 3 тижні. Тобто, окей, для мене це не проблема, типу, рухаємося. 3 тижні, окей, закрили, рухаємось далі. Протікає дах, треба зробити дах. Наступний виклик, через який довелось пройти за оцей коротесенький період реалізації цього проекту, це те, що муніципалітет хотів викупити цей об'єкт нерухомості. Тобто, здається, що це просто, ну, хотів, та й перехотів. Ну, це не просто, тому що муніципалітет має право першої купівлі. Більше того, оця транзакція, яку ми зробили, купівля нерухомості в юридичної особи, ми її проводили не по ринковій ціні, тому що, ну, якби нам не треба було стільки грошей. От. І для того, щоб не платити всі податки з усієї суми, банк її оцінив в 220 тисяч, ми купили її за 105, за 160 чи щось таке. От, бо, ну, не треба було стільки грошей. І муніципалітет бачить продаж нерухомості за 160 набагато нижче, ніж ринок. Ну, чи не набагато, але нижче, ніж ринок, і каже, слухайте, то ми собі хочемо таку квартиру. Якби на цьому могло все закінчитися. Але там пояснили, що це фактично технічна така операція, і що власник, по суті, не міняється. От. І другий момент, коли муніципалітет побачив, що планується купівля-продаж трьохповерхового будинку в центрі міста за 123 тисячі, він каже, слухайте, ми самі хочемо такий будинок. Ну, тобто ми його викупимо і зробимо там житло для, наприклад, соціальне житло. Наприклад, не знаю.
Або якусь адміністративну установу там розмістимо. Якби муніципалітет сказав ні, то я б просто залишився з цими грошима, оцею операцією, потратив би там тисячі євро на всі операції, і на цьому все закінчилося. Я вже говорив про те, що світло підключали 3 тижні. Купа людей задіяно, але світло ми не можемо включити. Без світла ми не можемо почати роботу. Якби стояла ціль купити, швидко зробити ремонт і продати, то 3 тижні простою – це гроші. Бо якби в такому бізнесі важлива швидкість. Потім робота з підрядниками – це взагалі окрема розмова. В Португалії ціна нерухомості росте дуже швидко. Я тут з 2014 року, і я не помилюся, якщо скажу, що в середньому ціна нерухомості росла на 10% в рік протягом останніх 10-11 років. Згідно банківськими оцінками, ось я публікував себе в Телеграмі, до речі, підписуйтесь на Телеграм, бо я постійно пишу про життя в Португалії там. Згідно банківських оцінок, вартість метру квадратного в Португалії за останній рік виросла на 16%. Тобто банки оцінили 30 тисяч, якщо я не помиляюсь, більше 30 тисяч об'єктів нерухомості. Це було в березні, і за результатами цих оцінок, порівняно з березнем 2024 року, вартість метру квадратного виросла на 16%. Це дуже багато. Коли є такий ринок, як ви думаєте, інвестори що роблять? Купують, ремонтують, продають. Купують, ремонтують, продають. Будівельники зайняті. Якщо є якась будівельна бригада, яка не має роботи, то це виглядає дуже дивно. Заохотити будівельників працювати на твоєму об'єкті, пріоритизувати його, тобто виділити його серед там 3-5 об'єктів, які вони одночасно ведуть, і робити це все якісно, це дуже великий виклик. Типу, не сприймайте це так, знаєте, що от ми можемо це зробити, бо а що тут такого? Сказав прорабу, треба там робити, та й він робить. Ну, це не так. Знову ж таки, повертаюсь до прикладу з жорстким таким стилем управління. Тут це так не працює, бо, по-перше, люди мають гідність, люди мають вибір. Типу, будете тиснути, люди просто покинуть ваш об'єкт на половині роботи, спробуйте знайти потім інших будівельників, які підхоплять і закінчать за кимось. Можливо, але це дуже проблематично. Ніхто з притомних будівельників не буде підхоплювати чиюсь роботу і закінчувати за кимось. Якщо ви думаєте, що просто так організувати людей, типу, давайте ось вам гроші, працюйте, і ще й зробити це на вигідних умовах, і ще й швидко, і ще й якісно, ну це дуже-дуже важко. Це прям професія, людям за це платять гроші. Є, наприклад, project manager, менеджер проєктів, який управляє проєктами. Йому платять за це там 2, 3, 5 тисяч євро, не знаю, на різних проєктах по-різному. Ну, бо треба думати, треба управляти, треба взаємодіяти, треба мотивувати, треба передбачати, аналізувати, коригувати і все інше. Тобто це робота управлінця. Я про це не розказую, бо оце якраз той 1, 2, 3% які я покриваю своєю сильною стороною. По суті, це єдине, що я вмію робити дуже добре. Ну, мені так здається. Ну, наче виходить непогано. Я тут за 200 кілометрів управляю проектом, ну, для мене великим, досить, досить великим. Це виклик. Якщо ви такого не робили, це може бути реально дуже важко. Щоб ви не думали, що це все просто, приїхали, купили за 123, бригадира туди посадили, купили туди-сюди, все швидко і реалізували, продали, заробили 100 тисяч за рік, бо всі, коротше, тут тупі, а ви знаєте, як це робити. Насправді це не так. Ринок такий гарячий вже досить давно. Сформувалися люди з величезним досвідом. Ну, тобто ринок росте вже 10 років, як я сказав. Уявіть, людина, яка почала займатися подібним типом робіт там 5 років тому. І за 5 років прокрутила 5, 10, не знаю, 50 об'єктів. Уявіть, ви приходите з таким посереднім знанням португальської мови, таким же знанням англійської і намагаєтеся реалізувати проект. Ну, які сильні сторони? Чим ви виграєте? Чим ви переважаєте отих людей, які тут на цьому ринку вже багато років? Навіть я. Ну, я не займаюся купівлею, продажем, але ну, я реалізував декілька проєктів. Вони, як на мене, успішні. Вони в сфері довгострокової оренди. Але ну, якщо аналізувати по дохідності, то вони вище середнього рівня приносять, скажімо так. Я знаю португальську мову краще, ніж більшість з вас. Англійська в мене теж на нормальному рівні. Я можу взаємодіяти з португальцями по телефону, обговорювати всі ці деталі. В мене є соціальний капітал, що дуже важливо. Ми з вами не конкуруємо, бо ринок величезний, але уявіть, окрім мене є, напевно, сотня, а може тисячі інвесторів, які займаються цим професійно, типу, щодня, не між іншим. От я цим займаюся, типу, між іншим. От ви можете займатися цим між іншим, працювати айтівцем і між іншим реалізовувати проект, бо, типу, все росте, всі не знають, як там правильно що робити, ми зараз все зробимо і заробимо 100 тисяч, наприклад, за рік чи за півроку. Ну, це ж просто все росте. Тут це не просто. Але це не означає, що вам не треба пробувати, так само, як і мені. Якщо ви націлені на процес, якщо для вас важливо бути в русі, досліджувати, аналізувати, ризикувати, щось поправляти, взаємодіяти і досягати якогось результату, бо результат він теж важливий. Типу, немає сенсу робити щось, щоб потім умовно вийти з мінусом. Можна краще заплатити гроші і якусь свою мрію реалізувати. Не знаю, там на яхті через Атлантичний океан перейти, чи може в космос злітати. Не знаю, наговорив багато. Сподіваюсь, що буде з цього користь. Продовжуйте дивитись, я націлений на те, щоб записувати до 10 епізодів. Сподіваюсь, що до кінця року ми реалізуємо проект, і ви зможете відслідкувати і побачити, як це ми робимо. Як ми це робимо.
Ставте лайки. Пока.